Вельмишановні колеги, якщо хтось не підбирає спеціально окрему цитату і її десь висмикує з контексту, а це, так би мовити, відомий принцип для демагогів, то тоді добре буде знати, по-перше, що це не тільки моя цитата, а це класична думка, яка говорить про те, що ми до цього часу користуємося класно-урочною системою, а якщо би міністр побував у звичайній загальноосвітній масовій школі, де вчитель затиснений цією системою, де немає достатніх засобів навчання, де вчитель має середню заробітну плату на рівні 2800 гривень, це не молодий вчитель, де є проблеми з педагогічною свободою вчителя. Я не буду розгортати зараз цю тему. Я хочу зараз сказати про інше. Шановні колеги і також наші опоненти, як би ви не намагалися, ми, як Комітет з питань науки та освіти та народні депутати, будемо включати в рекомендації пропозиції всіх, і тих, які є в відкритому зверненні, яке було оприлюднене ще кілька днів тому. Тому зрозуміло, що включене в проект рекомендацій. І я хочу з цієї парламентської трибуни зараз звернутися не тільки до тих, хто мав можливість і честь потрапити в делегації і брати участь у слуханнях, а до тих освітян і батьків, і роботодавців, які, може, мають можливість слухати наші слухання і спостерігати по засобах масової інформації. Ми готові, і це наша робота, піднімати проблеми і обговорювати їх. І коли планувалися ці слухання, вони мали на меті, і я сподіваюся, що вони виконають цю мету, не тільки парадних звітів, а підготовки реальних змін до законодавства, які повинні допомогти українському вчителю, українській дитині і в цілому українському суспільству отримати нарешті належну якість загальної середньої освіти. Щиро дякуємо вам за участь в цих слуханнях і небайдужість до цих питань.